Приготуємо дуже смачне та ситне блюдо. Підходить для подачі як звичайний, так і в святковий день. Для приготування знадобляться наступні інгредієнти. Картоплю очищуємо та відварюємо. Товчимо до стану пюре. Додаємо фарш до картоплі і перемішуємо. Беремо твердий сир, натираємо на терці. Перемішуємо все це разом. Солимо та відправляємо в холодильник. Починаємо готувати засмажку. Моркву чистимо, натираємо на середній терці. Відправляємо смажитися на пательні. Цибуля. Я обрала не звичайну цибулю, а цибулю порей. На відміну від ріпчастої цибулі, вона має менш різкий та більш солодкий смак. Подрібнюємо її та відправляємо до моркви. Смажимо п'ять хвилин. Додаємо томатну пасту або можна сік зі свіжих помідорів. Так як томатна паста дає багато кислоти, необхідно додати ще декілька ложок цукру. Також за бажанням додаємо спеції. Перемішуємо, тушкуємо ще десять хвилин. Утворюємо м'ясно-картопляні кульки. Щоб вони менше розпадалися, застосуємо борошно. Покриваємо страву засмажкою. Намагаємося це робити рівномірно, щоб запіканка увібрала смак засмажки з усіх сторін. Зверху можемо додати ще трохи зелені. Накриваємо форму і відправляємо в духовку на одну годину при температурі двісті градусів. Дістаємо страву та викладаємо на тарілку. Всім бажаю смачного та гарних страв!